Фактично дуже легке і зручне комбінування. А далі ми повернемося до вас. Обов'язково має бути протипролежна подушка.
Лікарі госпіталю ветеранів війни складають новенькі крісла колісні, які отримали від міжнародних партнерів. Навчатимуть поранених військових користуватись кріслами та самообслуговуванню. Розповідають, вони легкі у збиранні та обслуговуванні. А в рамках реабілітації пацієнтів важливою є і їхня соціалізація у суспільстві.
Щоб забезпечити їх незалежність в мобільності в усіх сферах своєї життєдіяльності. Як в межах будинку, так і в межах транспортування до роботи, якщо це є власний транспорт, в майбутньому, якщо буде можливість, і користування громадським транспортом.
А ось це ноу-хау для госпіталю: на склади потрапили і унікальні пристосування для крісел колісних, так звані мотоцикли. З їх допомогою люди з травмами спинного мозку зможуть пересуватися поза межами приміщення.
Це іде приєднання. Є певне сполучення тут позаду, так? Ви можете бачити. І пацієнт зможе користуватися вже не кріслом колісним, а кермом. Знову ж таки, це вже пересування або транспортування, або їзда поза будинком на дорозі.
Окрім цього, у новому відділенні госпіталю відкрили і першу в Україні майстерню з ремонту крісел колісних. Очільник закладу Андрій Бурачик розповідає, відкрити нове відділення вдалося за кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я та обласного бюджету. Витратили на облаштування відділення 12 мільйонів гривень.
Одна із кімнат – це саме є кімната для ремонту крісла колісного, де вона облаштована всім необхідним інструментарієм для ремонту і є також запасні частини для ремонту крісла колісного.
Також, згідно з вимог, в госпіталі відкрили і кабінет асистивних технологій та зони для навчань людей зі спінальними травмами. До слова, з початку року 20 пацієнтів пройшли такі навчання на кріслах колісних. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.